Саме так звучала перша механічна клавіатура. І багато хто ностальгує за цим. Наприклад, для мене це спогади з дитинства, з комп'ютерних клубів. Там, звісно, не така була крута механічна клавіатура, скоріше за все, там була мембрана, але звучала схоже. І ті, хто за цим ностальгують, хотіли б, напевно, спробувати щось покраще, але зі схожим звуком. Я думаю, з назви і з обкладинки ви зрозуміли, що я маю на увазі Bloody B950. Це повнорозмірна клавіатура. Ну як повнорозмірна? Тут відсутні тільки пару кнопок для того, щоб можна було нампад здвинути ближче до стрілок і таким чином зберегти частину простору, але залишити нампад. І для мене це просто необхідність часто, тому що я роблю відео і мені часто доводиться вбивати цифри прямо на нампаді. Ну і коли щось по роботі треба заповнювати, теж зручніше використовувати нампад, ніж цифри, які знаходяться згори. Тобто, по факту, ви маєте повноцінну клавіатуру, тільки більш компактну. Як і старі клавіатури, ця клавіатура має постійний нахил, але окрім цього ще є ніжки. І щоб ви зрозуміли, як воно звучить, так ось вам тест звуку. Да, я зараз випадково викликав меню допомоги. Але я хотів ще сказати, що мені от реально дуже клавіатура нагадує щось схоже на Mass Effect. От не знаю чому, але є таке враження, наче стилістика така більш космічна, при цьому з нотками старизни. Або якийсь Star Trek. І повинен сказати, що по відчуттям кікапи такі гладенькі, трохи наче як ковзають пальці. Звук, звісно, не такий агресивний, як у старих механічних клавіатур, але все одно є ось невеличкий дзвін, який був раніше. Це завдяки тому, що на свічах є такі, як скоби. Да, до речі, тут свічі LK Libra на 100 мільйонів натисків з спрацюванням 1,5 мм і загальним ходом 3,5 мм. Дивно, до речі, що вони зробили коричневі лінійними свічами, а червоні тактильними. Тому що це мене трошечки плутає, оскільки в інших брендах зазвичай навпаки. Вона дротова, під'єднується Type-C. Прикольно те, що є можливість вивести цей кабель по шахтам таким або направо, або наліво, або по центру. І от ви можете зараз побачити внизу такі дві дірочки цієї клавіатури. Так от, вони там не просто так. В комплекті йдуть змінні кейкапи і є пробіл, який можна замінити, а там в цих двох дирочках якраз стоять два болтики. Я просто вперше бачу так, щоб пробіл прикручували болтами, і з цього я зламав один, коли знімав.
Але це моя неуважність. Да. По кейкапам, що додаткові, що і звичайні, зроблені досить непогано, з PBT пластику. Я використовую сірі, тому що вони, як це можна сказати, напевно, гравіювання, те, що є підсвіт. Але мені не подобається те, що підсвічується російська розкладка, а українські літери хоч і нанесені, але вони просто внизу нанесені і не підсвічуються. Сподіваюсь, що скоро взагалі російська розкладка піде з наших всіх клавіатур. І щоб цьому допомогти, не забувайте підтримувати Сили оборони. Якщо ви не знаєте, як це зробити, посилання є в описі до цього відео, бо просто можете зайти зараз там, погортати трошечки Інстаграм і закинути комусь із своїх друзів на збори 50 гривень, або 10 гривень можете скинути. А мені просто поставте лайк, цього буде достатньо. Щодо моїх суб'єктивних вражень, мені подобається, як вона виглядає. Вона досить насправді легка, не відчувається якоюсь важкою. Тут є можливість налаштування макроси, але я їх не використовую, тому, чесно кажучи, я їх не налаштовував. Так, у клавіатури є власне ПО, воно простеньке, можна самому зрозуміти, що і як налаштовується, але шкода, що немає української мови. Окрім макросів, можна і так налаштовувати різні функції, наприклад, підсвітку, Game Mode і інші різні функції. Наприклад, перемикання мультимедії і тому подібне. В інструкції є всі комбінації, ви можете або сфоткати, або просто з часом запам'ятати, вони майже на всіх клавіатурах схожі. Якщо не однакові, то дуже схожі. Коштує ця клавіатура 2600 і має різні варіації. Насправді у нас в країні я знайшов тільки от якраз цю, але також є ще така, типу як синьо з жовтим. Але та, яка в мене, мені подобається найбільше. Що на рахунок мінусів, то для мене це досить такі тугі ніжки, тому що було дуже важко чомусь відклацнути перший рівень. Другий рівень чомусь відкривався нормально, а от перший складнувато. А також те, що тут трошечки є хід у стема в свіче, із-за чого, коли тримаєш руку на клавіатурі, вони мають невеличкий такий хід в боки. Але для клавіатури такої цінової категорії це зовсім навіть нормально. Ну і було б круто, якби в софті можна було налаштовувати теж підсвітку. Я розумію, що так, клавіатура більш автономна і насправді вам не треба встановлювати ніякий софт для того, щоб вона у вас спокійно працювала і перемикала різні кольори і мала мультимедійні функції, але круто, коли ти можеш засетапити собі під один колір або під одну, там, не знаю, гру чи ще щось, клавіатуру, мишку і все інше, навіть якщо це різних брендів.